Чергова 63-я сесія шостого скликання відбулася 26 лютого у сесійній залі Обухівської міської ради. Проект порядку денного передбачав розгляд 22 важливих для розвитку нашого міста питань. На дане засідання серед 45 обраних депутатів прибуло 29. Десятеро були відсутні із поважних причин. Отож, сесію відкрито, в залі лунає державний гімн. Опісля Олександр Левченко представив всім присутнім нового прокурора. Відтепер Наталія Володимирівна Носова, яка призначена 27 січня 2015 року, буде прокурором Обухівського району. Далі перейшли до розгляду першого питання.
На ваш розгляд подано проект рішення про підсумки виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку міста Обухова та сіл міської ради за 2014 рік. Станом на 1 січня 2015 року на території міської ради проживає 33 тисячі 752 особи. І в порівнянні з 2013 роком населення збільшилось на 115 осіб за рахунок новонароджених та міграції населення. А середньомісячна заробітна плата працівників по місту в звітному періоді становила 3481 гривня 28 копійок, що на 181 гривню більше відповідного періоду минулого року. Середній розмір пенсії станом на 1 січня збільшився на 3% проти аналогічного періоду 2013 року. Складає на сьогоднішній день 1600 гривень 36 копійок. Так, житлове будівництво та житлово-комунальне господарство. <clears throat> Впродовж 2014 року введено в експлуатацію 96 індивідуальних житлових будинків. Обухівською філією по експлуатації газового господарства по місту Обухов було введено в дію нові газові мережі низького тиску загальної протяжності 1,7 кілометрів. Обсяг виконаних робіт по капітальному ремонту доріг 7597 квадратних метрів, поточний ремонт доріг загальною площею 5800 квадратних метрів.
Також за цей період було придбано 10 дитячих майданчиків, які встановлені по вулиці Миру, Київська, Чаплінського та Мічуріна. Було проведено капітальний ремонт ліфтів у багатоповерхових будинках, відремонтовано 61 сходову клітину. Поговорили і про підприємницьку діяльність та промисловість.
Підприємницька діяльність. Станом на 1 січня зареєстровано 3844 суб'єкти малого та середнього підприємництва. Обсяг реалізованої продукції малим та середнім підприємством по місту складає 850 мільйонів гривень. Частка продукції малих підприємств у загальному обсязі реалізованої продукції 22%. Товарооборот за звітний період становить більше 400 мільйонів гривень. Це на 13% десь приблизно більше, ніж в 2013 році за цей же ж період.
Так, сума надходжень податків та зборів до міського бюджету, одержаних від здійснення підприємської діяльності малого підприємництва в звітному періоді, складає 14,3 мільйони гривень, що на 2 мільйони більше, ніж в минулому році. Промисловість. Так, основними промисловими підприємствами міста вироблено продукція на суму 3,5 мільярди гривень, що на 649 мільйонів гривень більше, ніж в минулому році за рахунок коливання іноземної валюти та енергозатрати.
Обговорили й інші не менш важливі виконані роботи.
Капітальний ремонт мереж теплопостачання, водопостачання та водовідведення із загального обсягу фінансування 5 мільйонів 988 тисяч гривень. <clears throat> Виконання було 2 мільйони 166 тисяч 466 гривень. По капітальному ремонту та реконструкції житловому фонду із загального обсягу фінансування 2 мільйони 292 тисячі гривень, виконання 1 462 тисячі 62 гривні. По ліфтовому господарству було виконано 16 капітальних ремонтів ліфтів, загальний обсяг фінансування був 806 тисяч, але ж виконання було тільки майже 13 тисяч гривень. По капітальному ремонту доріг, тротуарів та інших елементів благоустрою при загальному обсягу фінансування 4 мільйони 993 тисячі 849 гривень, виконання було 2 мільйони 145 тисяч 390 гривень. По капітальному ремонту та реконструкції приміщень бюджетних установ, адміністративних приміщень та об'єктів соціально-культурного значення при загальному обсягу фінансування 7 мільйонів 195,5 тисяч, виконання 4 мільйони 480 тисяч 167 гривень.
Відповідно до запланованого переліку заходів щодо благоустрою міста виконувалися всі заплановані заходи, а це саме послуги з благоустрою щодо прибирання міста, експлуатація та поточний ремонт вуличного освітлення, технічне обслуговування павільйону бюветного водопостачання, технічне обслуговування світлофорів. Також нами було заготовлено піщано-сольову суміш, утримувались дороги в зимовий період. Із передбачених 2 мільйона 795 800 було профінансовано 2 мільйона 630 858 гривень, що становить 94,1%.
Комісія запропонувала затвердити даний звіт, і депутати міської ради підтримали дану пропозицію.
Пропоную до затвердження. Це звіт за 2014 рік, тому він було зроблено те, що було в межах бюджету.
Поговорили і про надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Обухова об'єкта реконструкції приміщень теплиці ЗОШ номер 3 під будівлю спорткомплексу по вулиці Миру, 12.
Це реконструкція приміщення теплиці ЗОШ номер 3. Тепер надійшов лист від департаменту про те, що наша рада повинна підтвердити те, що ми хочемо це отримати у комунальну власність, і що ми гарантуємо, що цей об'єкт буде використаний за цільовим призначенням, яке було попередньо Обумовлене, а також що воно буде добудовано за кошти міського бюджету. І от ми приймаємо таке рішення для того, щоб нам його передали.
Далі мова йшла про передачу частини майна комунальної власності, що перебуває в оренді комунального закладу Обухівської районної ради Обухівський районний центр медико-санітарної допомоги комунальному закладу Обухівської районної ради Обухівська районна стоматологічна поліклініка.
Значить, ви всі пам'ятаєте, що ми, коли вирішували питання про передачу майна нашої медичної амбулаторії, передавали все це майно комунальної власності до комунальної організації «Центр первинної допомоги». Зараз утворене, ну не зараз, а воно раніше утворене, Обухівська районної ради комунальна організація районна стоматологічна поліклініка, і частина майна амбулаторії використовується саме для надання стоматологічних послуг. Тому ця організація звернулася до нас, і нам треба привести це все у відповідність, частину майна, яка саме для стоматологічних послуг, треба передати комунальній організації «Стоматологічна поліклініка». Тому ми приймаємо таке рішення.
Торкнулися і теми освіти, розглянувши питання про затвердження міської цільової програми розвитку освіти на території Обухівської міської ради на 2015 рік.
Програма складається з трьох заходів. Перший захід – це надання пільг на харчування соціально незахищених категорій дітей по дошкільних навчальних закладах 197 тисяч 280 гривень. І по загальноосвітнім навчальним закладам, це діти сиротам і позбавленим батьківського піклування, для харчування дітей з малозабезпечених сімей із розрахунку 8 гривень 32 тисячі 500. На цей заход заплановано протягом року дані кошти. Далі, в зв'язку з тим, що харчування дітей перших-четвертих класів відбувається за рахунок міського бюджету, другий пункт харчування дітей перших-четвертих класів загальноосвітніх навчальних закладів також включено в дану програму. Програмою передбачено 872 тисячі 500 гривень, це до кінця навчального року. І третій пункт – це перевезення дітей за програму «Шкільний автобус» до кінця навчального року 39 тисяч 500.
Одним із останніх пунктів порядку денного стало присвоєння Діденко Оксані Іванівні почесного звання України «Мати-героїня». Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».